Привіт, одолюбчики! Радий, що завітали! Іноді ми губимо речі, таке трапляється, щоб успішно управляти нашими запасами тут, у Вуд, Ми відстежуємо кожен товар, що потрапляє на склад. Для цього ми використовуємо партії та серійні номери. Партія. Це певна отримана партія товару, що зберігається, або була відправлена з нашого складу. Партія товару також може бути виробленою. Щоб відстежувати товар, що належить до певної партії, їй надається унікальний номер. Тож товар, що належить до однієї тієї самої партії, має однаковий номер. Можна відстежити належність товара до партії за номером партії, що стане в нагоді, якщо вам потрібно відкликати товар, проконтролювати терміни придатності або знайти джерело проблеми. Серійний номер це унікальний ідентифікаційний. Номер, що надається конкретному товару, щось на кшталт відбитків пальців. Він допомагає ефективно відстежувати кожну з кількох одиниць одного і того ж товару. Але яка різниця між партіями та серійними номерами? Партії використовуються для товарів, які ви виробляєте або отримуєте у великих кількостях, наприклад, одяг, їжа, а серійні номери використовуються для товарів, які можуть потребувати після продажного обслуговування, наприклад, смартфони, ноутбуки або камери. Як та яку я дивлюсь на вас через час та простір? Гаразд, тепер, коли ми отримали базові знання, чи готові ви заглибитися у тему партії та з'їсти велику миску серійних номерів? Певен, що готові, тож давайте почнемо. Отже, я у головному меню модуля склад Тепер я збираюся перейти до налаштувань. Прокручуємо вниз, поки не дійдемо до розділу відстеження. Переконайтеся, що встановлено галочку напроти партії та серійних номерів та натисніть зберегти для термінів придатності. Це також додобиться, якщо потрібно відстежувати продукти за їх термінами придатності. Але зараз не про це. Однак, якщо ви хочете дізнатися більше про це, обов'язково пригляньте відео робота з продуктами, що швидко псуються, щоб дізнатися більше. Гаразд. говорячи про продукти, подивимось на деякі з них. Прийдімо до товарів та продуктів. До прикладу, візьмемо такий популярний товар, як скриня для зберігання, та відслідкуємо її по партіях. Щоб все обліковувалося як слід, пересвідчимось, що тип товару зазначено правильно. а саме, що це товар, що зберігається і відповідно має злічену кількість. Інакше ми не зможемо відстежувати його за партіями. наступне, що потрібно проконтролювати, це позначку відстежувати за партіями у стеці склад. Чудово зрештою замовимо його. Для цього модулю для закупівель створимо новий запит на поставку для нашого постачальника Azure Interior, який зазвичай постачає нам скриньки для зберігання. Хочу замовити 20 штук, бо саме стільки зазвичай замовляю.за. Тим підтвердимо замовлення ось тут та переходимо розумною кнопкою доставка. Тепер використовуючи інформацію щодо партії доставки, отриманого від нашого постачальника, я можу віднести ці маленькі штучки до різних партій. Зробімо зробимо це, натиснувши на цю кнопку з додатковою інформацією, що має вигляд гамбургера у кінці рядку. За цим вигулькне вікно, де я зможу ввести всі необхідні деталі за операцією. оберемо пункт додати рядок та почнемо з найпершого рядка, вписавши в нього партію S 1 Далі Просто так само додам ще кілька рядків, а саме партії S2 та S3. Чудово. Тепер потрібно розподілити між ними наші 20 одиниць. Нехай це буде 10, 5 та 5 відповідно. Гаразд, 10 5 5, чудово. Тепер виконуємо розподілення всіх 20 одиниць нашого замовлення. Тож натиснемо завершити та підтвердити. Натисну на розумну кнопку відстеження, щоб показати вам, що отримано у результаті. Бум, ви тільки подивіться на це. У мене є вичерпний звіт по усіх партіях та кількості товару по них. Він інформативний та й має вигляд як слід. Гаразд, все це відбувається в разі отримання товару, але ж нам ще треба навчитися керувати продажами з врахуванням партій. Тож зараз подбаємо й про це. Ходімо до того ж модулю продажі, натиснувши Створити, продамо це людині, яка вже підсіла на наш товар. Деко Едікт продамо, скажімо, п'ять таких скриньок для зберігання. Отже, ми введемо кількість 5 та підтверджуємо це. Так само переходимо за розумним посиланням до доставка та подивимось на щось цікаве, що відбудеться після того, як я натисну кнопку Підтвердити. мені потрібно натиснути на все готово та у вікні, що вигулькнуло, зазначити кількість, що відвантажено. Цікаво Зауважте, що при тому смарт кнопка відстеження знову з'являється. А коли ми натискаємо на неї, то бачимо саме те, що чекали. П'ять одиниць скриньки для зберігання було відвантажено з першої партії, а саме з партії S1, нашому клієнту. Хіба це не мило? Гаразд тож ми поговорили щодо партії. А як щодо серійних номерів, повернімося до довідника продуктів, що ж може мати серійний номер? А чи не смартфони від Стелсивуд? Після того, як відкриємо картку продукту смартфон Стелсівуд та переходимо до теки склад, та бачимо, що його облік здійснюватиметься за унікальним серійним номером. поки все складається як найліпше, то купимо кілька смартфонів у постачальника і додамо серійні номери, як оприбуткуватимемо їх на склад. Тож знову ходимо до модуля купівлі, щоб створити нове замовлення. Хто б міг нам їх поставити? Знову оберімо ажур інтеріор як постачальника, та додамо наш смартфон Стелсівуд. Грошей маємо не катьма, тому придбаємо лише п'ять. і коштуватимуть вони по 100 доларів за кожен. Загалом вкладемось у 500 баксів. Підтверджуємо замовлення та знову натискаємо на цю розумну кнопку доставки. І тільки подивіться, ми вже тут. Тепер спостерігайте уважно, що відбувається надалі. Як спробую підтвердити майбутню доставку, Бум! помилка користувача. Мені потрібно було зазначити серійний номер, інакше воду не дасть підтвердити ордер. Все тому що кожну одиницю потрібно зіставити з її серійним номером, перш ніж оприбуткувати товар на складі. Тож зробімо це, знову натиснемо на іконку з гамбургером. Тепер тут все має трохи інакший вигляд. Пам'ятайте, що серійні номери це унікальні номери, які можна присвоїти лише одній компанії, конкретній одиниці товару. Якщо я спробую присвоїти серійний номер, який вже доданий, з'явиться повідомлення про помилку. Отже, воду є три способи, в які можливо надати серійний номер. Перший з них це додати рядок, та вручну додати будь-які номери, які вважаєте за потрібне до стовпчика серійних номерів. Другий у випадку, якщо у вас вже є список серійних номерів, ви можете обрати кнопку Імпортувати серійні номери та завантажити їх, однак не зараз, бо хочу продемонструвати вам дещо цікаве. А саме третій спосіб, коли потрібно, щоб номери йшли у певній послідовності, для того потрібно обрати кнопку створити серійний номер, якою ми і скористаємося. Програма запитує серію серійного номера. Тож ми напишемо «SN» великими літрами та цифрами 0010. Чудово, Чудово, скільки нам їх потрібно. Ми ж купили 5 телефонів, чи не так? Тепер натиснемо кнопку Генерувати, тільки погляньте. Це було згенеровано за нас, обожнюю штучний інтелект та автогенерацію. Як все готово, я збираюся підтвердити ордер та подивимося, що станеться. Ми підтверджуємо і радіємо, бо все спрацьовує ідеально. Обравши відстеження, бачимо, що всі наші смартфони, як і очікували, зокрема бачимо дату та час, коли ця операція була завершена. та куди оприбутковано товар та все, що з ним. Відбулося, <різований> чи це не простіше простого? <різований> Тож повернімось <різований> до довідника продуктів і знову оберімо цей смартфон. Гаразд оберімо розумне <різований> посилання та перейдімо <різований> до товару у наявності. Бачимо всі наші серійні номери <різований> для цього конкретного продукту, але тільки наявні, тобто ту кількість, що наявна на складі. Звичайно, що вони не залишатимуться на складі вічність? Тож подивімось, як відбудеться продаж товару з певним серійним номером, коли його буде відвантажено зі складу. Отже, повернімося до модулю продажів. А хто його купуватиме? Ну, вже обдиратиме декоді. Хіба ж не збанкрутіли? тишком нишком напаримо їм нарешту два наших смартфони. як годиться, підтвердимо це. Ще раз клікну як годиться. Ще й тут та перейдімо за розумним посиланням. до доставки та деталей операції. Та у вікні, що вигулькнуло, можу обрати конкретну одиницю товару, визначивши, які серійні номери я хочу використати для цього замовлення. або Брати їх автоматично. Саме зараз не хочеться про це думати. Тож просто натисну завершити, а потім підтвердити та помічу, що все зроблено. Простіше, простого. Гаразд. Тепер, коли ми нарешті закінчили з цим, поглянемо, як можна відстежити ці серійні номери після відвантаження. І хоча ми можемо знову використати розумне посилання для відстеження, в нас також є зручний звіт для відстеження. Тож вийдемо та ходімо до складу, до звіту за партіями та серійними номерами товарів. Де маємо детальний огляд усіх партій та серійних номерів до продуктів. Якщо я натисну на групування та м, прийду до смартфону, то зможу вибрати один із них, щоб побачити ще більше інформації. Рема скористатися розумними посиланнями у стрічці вгорі, щоб дізнатися про його місце зберігання, поставки, переміщення або ж продажі, що пов'язані з конкретним товаром. Але повернемося сюди, бо хочу сказати ще про дещо. Знаходячись у списку у його крайньому правому куті, є можливість змінити склад його колонок. До прикладу можемо додати е, дати, термін переміщень, тощо щоб додати до колонок списку необхідної для нас інформативності, або прибрати, щоб запобігти надлишковості. Однак, і це ще не все можна віднайти конкретну позицію за фільтром, зокрема в Стовуючи налаштування користувача, можемо зробити пошук за номером партії чи серійним номером. Почнемо вводити певний номер або серію, таку як SN, і Вуаля! система все відсортує, і ми знайдемо у списку наші телефони. Неймовірно просто. Та й все на цьому урок завершено. Тепер ви свідомі як управляти партіями та серійними номерами, як годиться логісту. Дякую за перегляд, одолюбчики, та до зустрічі в наступному відео.